17 листопада в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбудеться концерт NotaBene Chamber Group із Київського національного будинку музики. Ця подія непересічна для міста загалом і філармонії зокрема. Чому, пояснив художній керівник Микола Губчук.
Знакова подія відбудеться 17 листопада, тому що до нас в гості прийде будинок національної музики з Києва. Представники будинку національної музики – це струнне тріо. А це вже дуже знаково, тому що нас визнають на рівні національних колективів. Якщо вони відряджають до нас своїх музикантів, тобто вони нас сприймають уже як рівних і як філармонію. Це для мене дуже знакова подія. На черзі Національна філармонія України, з якою ми скоро підпишемо договір про співпрацю. Також договір про співпрацю ми підпишемо із Будинком національної музики, а це вже визнання нас як філармонії. З чим я нас всіх і вітаю. Запрошуємо всіх на цей концерт.